Всього комплекту питань, які ми задавали,
Комплексу питань, мене так
комплексу питань, да, господи, є. Значить, що б ви хотіли прокоментувати? Бо багато тем ми торкнулися.
Гуменюк про те, що на так зване православне Різдво не існує ніякого православного Різдва. Нагадаю вам, що Варфоломій, патріарх Вселенський, святкує Різдво 25 числа, румуни 25-го і так далі, греки 25-го. Тобто безліч країн православних святкують Різдво не 6-го, 7-го, не 7 числа. Таким чином, говорити про те, що це день православного Різдва, просто неправильно. А треба говорити про те, що це день Різдва, яке святкує Російська православна церква. В Україні є Московський патріархат, який завжди і наполегливо святкує в цей день. Українська православна церква України цього року святкує Різдво і 25-го, і 7-го. Таким чином, якщо обстріл відбудеться в ніч 6 на 7, то це буде обстріл саме в той день, коли святкують найбільш, ну, як би сказати, наближені до російського бачення свята люди. Тобто це буде удар не просто по всіх українських православних, частина з яких і я в тому числі відсвяткувала 25 числа, а буде удар саме про тих, хто дотримується російської традиції. І от виходить дуже дивна історія, що коли вони знищують міста, де багато росіян, де багато російськомовних, от такі, як ми дивилися, Волноваху, Маріуполь, Сєвєродонецьк і так далі, так далі. Саме ті міста, де найбільш прихильна була колись до них, значить, прихильні жителі, саме там, де найчастіше звучала російська мова. Так от, якщо вони здійснять обстріл саме в цей день, то це означатиме, що вони нанесуть найбільшого удару в святковий день саме для тих людей, які продовжують святкувати Різдво разом з ними в один день. І оця дивовижна ситуація, коли рашисти, завдаючи шкоди Україні, найбільше завдають шкоди тим, хто до них найближчий і географічно, і там духовно, святами, мовою і так далі. Це дивно, тому що насправді, нібито формально вони повинні були би, ну, я не знаю, там, боротися з якимись бандерівцями чи з якимись там, значить, ще з кимось. А вони насправді знищують найбільш лояльних до Росії людей, які святкують разом з росіянами, мабуть, за те, що, будучи дуже схожими до них за традиціями і за мовою, вони продовжують ненавидіти Росію ще більше. Оця ненависть до тих, хто дуже схожий на них, але ненавидить їх, мені здається, для них це найбільша робота, яку вони виконують. Тобто знищити тих, хто міг би бути їхніми ну, як би не сказати, частиною їхньої культури, частиною їхнього суспільства, а вони відмовляються це робити з певних причин, і вони їх знищують в першу чергу. Таким чином, я би сказав так, що якщо справді відбудеться на удар на це Різдво, яке в більшою мірою є російським саме Різдвом, то це буде ще один акт капітуляції російської руського міра, який ми всі просто побачимо. Тому що знищувати власне Різдво ракетами, ну це просто самогубство, я би сказав.
Пане Олександре, давайте згадаємо звернення президента Зеленського. Зараз будемо це обговорювати в етері. Росія спробує кинути все, аби перевернути хід війни та відтермінувати свою поразку. Про це у своєму вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що українці мають зірвати такий план Кремля і зауважив, що доки Росія мобілізує тих, кого посилає вмирати, Україна мобілізує цивілізований світ. Давайте послухаємо.
Ми не сумніваємось, що теперішні господарі Росії кинуть все, що у них залишилось, та усіх, кого зможуть зібрати, щоб спробувати перевернути ситуацію у війні та принаймні відкласти їхню поразку. Ми маємо зірвати цей російський сценарій. Готуємось до цього. Терористи повинні програти. Будь-яка спроба їхнього нового наступу повинна провалитися. Це буде фінальна поразка держави-терориста.
Пане Олександре, от якраз щодо мобілізації європейського світу, так, наших друзів-американців, Естонія – це буде перша країна в Європі, яка передасть заморожені активи Росії Україні. Про це сказав голова МЗС країни Урмас Рейнсалу. Ми обговорили це з урядом і вирішили, що паралельно ми почнемо створювати юридичні структури, які дозволять використовувати кошти українцям. От така от інформація.
Ну, насправді вже є рішення ООН, які формально дають підставу рухатися в напрямку передачі грошей. І ми знаємо, що, як правило, такі важливі речі не роблять провідні, ну якби лідируючі держави західного світу, роблять ті, які найсміливіші. Не завжди лідери є найсміливішими. От Естонія, вона ніби не лідер західного світу, але вона у всьому найсміливіша. Пам'ятаєте цей радянський анекдот? Там в цьому радянському анекдоті естонці завжди були дуже повільні, вони завжди відставали від усіх. Так от, якщо ми подивимось на нашу війну, то ми побачимо, що естонці найшвидші, найоперативніші, і вони завжди попереду.
Дякую. Так.
Вони найбільшу частину свого бюджету виділяють на нашу допомогу. Вони багато чого надавали нам вперше, і те, що вони вперше подадуть нам, зроблять нам ще таку важливу річ, як передадуть російські гроші, це буде ще чудово. Але на отаких ну, правильних ідеях будується вся допомога. От подивіться, оці легкі танки 105 міліметрові, це справді будуть перші танки. Вони не є такими страшними, як Абрамси там чи якісь інші, Це легкі танки, але це будуть перші реально танки. Ми чули заяву фінських депутатів, які говорили, давайте ми ці Абрамси перші передамо Україні, хоча б один, для того, щоб сказати, ви знаєте, це вже відбулося. Подивіться, багато чого іншого. Тобто не завжди найкрупніші країни, найбільші, починають з того, що вони щось передають. Інколи це роблять, ну, я розумію, що це відбувається зі згодою, з усіх сторін, що так не буває, щоб країни певного світу самі за себе все вирішували. Це були домовленості, безумовно. Але мені вкрай приємно, що країна, яку я дуже люблю, Естонія, в якій я багато разів був, і був в міжпарламентських зв'язках, працював з Естонією, що вони виявились таким флагманом. Зрештою, як і Польща, зрештою, як і Литва, Латвія, і Британія. Тобто це країни, які дуже активно нам допомагають. А те, що інколи заяви деяких лідерів, от того самого Макрона, я завжди згадую про те, яка ситуація в самій Франції. В Франції всі інші кандидати в президенти, крім Макрона, вони відверто антиукраїнські, вони відверто проросійські. Це ліві і праві, які, ну, як кажуть, фінансуються Путіним. І ситуація у Франції не дуже, я би сказав так, сприяє великій допомозі нам. Тому, можливо, Макрон робить дуже хитру річ. Він говорить слова, які хочуть почути, можливо, навіть французи, а надає нам зброю, яку хочемо отримати ми. Таким чином, це політика, це політик. От правильно сказав Тарас, що політики повинні говорити, мають на це право. І от якщо Макрону треба 5 разів позвонити Путіну і повідомити про це свій народ, що він спілкується з Путіним для того, щоб спокійно передати нам там пару десятків цих танків, яких всього в світі зараз є там більше, близько півтисячі, то добре, хай дзвонить уже цьому Путіну, хай з ним говорить, але щоб після кожного дзвінка нам передавав яку-небудь зброю. Та сама ситуація в Німеччині. Ми бачимо, який конфлікт сьогодні розгорається в Німеччині, в коаліції, серед чиновників, коли більшість і депутатів, і міністрів, вони підтримують Україну, і там єдине гальмо, яке є, це Шольц, який це стримує. Але при всьому цьому конфлікті ми бачимо, що насправді Німеччина займає там друге чи третє місце по кількості переданої нам зброї і допомоги. Питання, ну добре, якщо вони там між собою сваряться і щось там говорять не таке, що нам подобається, а те, що, можливо, подобається виборцям цього політика, який з цими гаслами приходить до влади для того, щоб дати нам більше зброї. Ну давайте поставимось до цього терпимо і не будемо влаштовувати світові скандали, що от там якийсь чиновник десь сказав. Давайте судити їх не по словам, тому що не ми ж за них голосуємо, правильно? За них голосують по їх словах інші люди.
Давайте судити їх по їхніх справах. А от по їхнім справам виходить, що і Франція, і Німеччина, які роблять найбільш дивних заяв, Італія, до речі, скільки пам'ятаєте, скільки говорили, Італія, вона там везе якийсь план антиукраїнський і так далі. Італія – одна з провідних держав, яка надає нам зброю. Зараз вони погодили з французами надання нам спільних розробок і так далі. Тобто ці політики, вони роблять, що потрібно їм робити як політиками для свого внутрішнього світу.
Так.
Вони говорять ті речі, які вони мають сказати, але що стосується України, вони роблять те, що мають зробити, і слава Богу.
Пане Олександре, якщо дозволите, ні, ви згадали Німеччину.
Матвій Юрійович.
Я хочу вам сказати, я ж по новинам. Що, Даша? Що ти смієшся?
В Німеччині все добре, правда?
Я слухаю вас уважно. Так. Так.
Ми знаємо.
Ні, послухайте, ну я ж завідуючий відео і завідуючий новинами, тому що я весь час скриню, тут багато цікавих новин. От дивіться, Антон Геращенко, ви знаєте його, він виклав, це англійською мовою, але зрозуміло з того, що він написав зверху. Спеціальне розслідування Reuters про мережу російських агентів в Німеччині. Тут і праві політики Федеративної Республіки Німеччині, і відставні льотчики, і друзі Гіркіна, і козаки, ну, мається на увазі от ці казаки російською, які працюють під егідою Россотрудничества. І далі він задає питання, чому воно досі працює в Берліні? І це розхитує Німеччину зсередині. Це його фраза. І можна підтвердити, що дійсно Росія воює і веде роботу пропагандистську, і шукає. І саме таке у Брюсселі. У Брюсселі була демонстрація така проросійська, ходили, розумієте, у Брюсселі ходили вони з гаслами і так далі, і так далі. Їх небагато. Але вони це роблять регулярно, у них є гроші і так далі, і так далі. Я не буду питати вас, пане Олександре, чому там працює у Німеччині Россотрудничество. Ну, працює, мабуть, ще не всіх взяли за горлянку. Розумієте? Я от інше хотів вас спитати. Дивіться, отут новина, вона стоїть у топі. Генеральний секретар ООН Гутерреш підтвердив готовність виступати посередником у конфлікті в Україні, це цитата, у конфлікті в Україні, якщо про це попросять обидві сторони. Значить, ну, я так розумію, що це така просто, ну, така партикулярна, що він генеральний секретар ООН, і він може бути посередником. Але я так розумію, що ані Росія, ані Україна взагалі ніякого посередництва ООН не чекають. Тому що, от я вам читаю, значить, Подоляка. Україна не зупиниться, поки Російська Федерація, це свіже, поки Російська Федерація не виведе війська з її території, далі цитата, не поверне українцям вкрадені в них дома і оселі, квартири в Криму, не видасть співавторів спеціальної воєнної операції. І от далі, ну, зрозуміло, що перемовин не може бути.